Генеральне прибирання країни. У суботу відбулася загальнодержавна толока під гаслом «Зробимо Україну чистою». На Івано-Франківщині її проводять втретє. Прибрати свої території до Великодня зголосились понад двісті населених пунктів. На Прикарпатті одним з найактивніших виявився Надвірнянський район. Тут прибирали в четвер, п'ятницю та суботу.
З одного боку сміттєзвалище, а з другого – засмічена пам'ятка середньовічної архітектури Пнівський замок. Дорога до нього встелена мішками зі сміттям.
Десь хтось робив ремонт і просто великими мішками це все згрузив біля пам'ятки архітектури національного значення Пнівського замку. Використані е, засоби особистої гігієни. Це просто жахливо. І коли в, в такому прибиранні беруть участь діти і оце знаходять, ну це не знаю, це як мінімум це гидко.
Долучилися до прибирання Пнівського замку і не місцеві. Студентка Діана Медведєва приїхала до Надвірни провідати бабусю. Киянка розповідає, прогулювалась своїм ще з дитинства улюбленим місцем, побачила активістів і вирішила їм допомогти.
Ну, у нас більш-менш тримають порядок. Ну, є такі місця, що там дуже теж грязно, але в нас так не прибирають. Отак, щоб взяти, зібратися і прибрати, у нас такого немає.
Днем раніше прибирати у Надвірні почали юні спортсмени. Більше вісімдесяти вихованців місцевої спортивної школи вийшли з рукавицями та граблями до міського парку та на територію спорткомплексу.
Хотілося б, щоб Надвірна так само була чистішою, ніж є вона. Найчистіше місто, яке я бачила, це Лімасол в Кіпрі. Воно дійсно дуже чисте і відрізняється набагато від Надвірної. Там набагато чистіші вулиці, люди не смітять так, як тут, не викидають там ні бутилки.
Це дуже гарний виховний процес, оскільки дитина, коли сама збирає сміття чуже, хто насмітив, вона розуміє, що це робити не потрібно, тому що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
У рукавицях з пакетом для сміття та з граблями можна було побачити у суботу місцевих чиновників. Вони всі без винятку добровільно-примусово вийшли на вулиці збирати сміття, наголосив мер Зіновій Андрійович.
Хотілося, щоб з кожним роком все більше і більше бажаючих приходили і не, не словом, а ділом показували живий приклад, як треба працювати і наводити лад на території нашого міста.
За ці дні на вулицях Надвірнянщини працювало близько півтисячі людей, підрахували координатори толоки. Це значно більше, ніж у попередні роки. До того таку ініціативу вперше підтримали навколишні села.